Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса один. Знову і знову ми з вами в ефірі програми «Духовні обрії». Ми продовжуємо з вами розмовляти на теми, які цікавлять не лише священнослужителів, але й людей, які приходять в церкву в гості до Христа. Сьогодні ми будемо говорити з нашим гостем на тему, яка тісно пов'язана з сімейним життям. Тема дуже болюча, відразу відмітимо, і тема дуже актуальна. Тема, яка торкається життя двох людей, які ніколи один про одного нічого не знали. Вони сходяться, розуміються, люблять один одного, вінчаються, але через короткий дуже термін розлучаються. Тема сьогоднішньої нашої програми, шановні глядачі, викликана життям людей, які живуть не просто в світі, але живуть разом з тим з церквою. Тема називається «Ми розлучаємося». Ми поставили після слова «розлучаємося» знак оклику, і тема вона викликана самим фактом розлучення. Сьогодні гостем нашої програми є голова відділу у справах сім'ї та молоді Мукачівської православної церкви. Разом з тим це настоятель храму на честь святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця протоієрей Віктор Палош. Отець Віктор, вітаю вас у нашій студії.
Дай Боже, добрий день.
Дякую вам за те, що погодилися прийти до нас і побути з нашими глядачами і поговорити на тему, яка торкається багатьох сімей. Відразу нагадаємо, шановні глядачі, на своїх телеекранах ви зараз бачите стрічку, на якій відображається е, назва нашого сайту, пошта е, нашої телепрограми. Також ви бачите адресу, на яку ви маєте можливість надсилати свої листи із питаннями та побажаннями щодо проведення наших наступних програм. Е, зразу ще відмічу, що в нашої Мукачівської православної єпархії не так давно оновився єпархіальний офіційний сайт Мукачеве Church точка ю а. На цьому сайті ви маєте можливість завжди побачити архів телепрограм, які ми проводимо, які відзняті, і у, у записі ви маєте у рубриці «Медіа» можливість передивитися будь-яку телепрограму з будь-яким гостем на будь-яку телетему. Отже, отець Віктор, ми розлучаємося. Ви є священнослужителем, який є більше в сані, ніж я. Разом з тим ми є молоді священники, але з такою темою ми вже зустрічалися. Щоб почати нашу розмову, перш за все торкнемося періоду дошлюбних відносин. Ми назвали питання про et контра, за і проти. Як бути людям, які є церковними людьми, яким притаманні емоції, примхи, яким притаманна природа, як їм поводитися до шлюбу, щоб цей шлюб був зрілим, чистим і шлюб, який відповідав законам не лише людським, а й Божим.
Ну, з свого власного досвіду священнослужителя, так, який має невеличкий досвід спілкування з молодими людьми, якраз з тими, хто створюють молоді сім'ї, можу відмітити, що однозначно до того, що відноситься за, це потрібно зустрічатися мінімум півроку, але не більше, ніж рік. Це має бути чому? Тому що цей півроку – це той невеличкий період, коли молода людина, або навіть, будемо говорити в загальному, навіть не молода людина, але та людина, яка хоче вступити в шлюб, вона повинна добре пізнати іншу людину, всі її характеристики, так, всі її внутрішні дані. Тому що зачасту так буває, що люди дивляться на якусь зовнішню річ, а потім, чому розлучаємось, так, ми будемо про це говорити, жодного разу жодна людина не сказала про те, що її не влаштувала це якраз зовнішня красота, чи фігура, чи ще якась небудь зовнішня річ, а завжди називалась і в єпархіальній статистиці, яку ми бачимо, ми бачимо дев'яносто сім відсотків це така цитата, це несходство характерами. Так? І от якраз ці півроку потрібно проводити так, щоб розуміти, хто біля тебе, чи тобі справді добре з цією людиною, чи ти готовий будеш всі мінуси цієї людини, тому що всі ми люди, які маємо і плюси, і мінуси, і важливо якраз оці півроку вивчати саме негатив тої людини. Так прискіпливо, так як у нас, коли в церкві відбувається канонізація святих, то є таке поняття адвокат дьявола. Це священик, який в цій комісії, який завжди вишукує негатив в цього святого, для того, щоб справді мати доказ, що ця людина справді є святою. Так само і цей період, можливо, треба бути якимось таким адвокатом дьявола, шукати все-таки негативне, для того, щоб все-таки собі поставити зріле питання, я готовий це прийняти чи ні. І якщо ми так підійдемо критично до цієї людини, з якою нам жити все життя, не тільки все життя видиме, а вічне, то я думаю, процент того, що наш шлюб буде, як кажуть люди в лапках, щасливим, буде справді високим.
Який має бути приблизно з точки зору церковної, такої психології навіть, віковий ценз мається на увазі, яка має бути вікова відстань в лапках між двома половинками?
Угу. Людьми, які... Ну, ви знаєте, тут немає якихось канонів, ви знаєте прекрасно це, якихось обмежень таких, скажімо, догматичних, але загальна людська практика показує нам, що все в цих людей має бути спільне, а саме головне – це світогляд. І це психологічна річ, так, психологи це знають, коли люди з різних вікових категорій, вони потім не будуть мати все рівно одного погляду на якісь речі, тому що загальновідомо, людина, яка прожила більше, вона рахується більш мудрою, наприклад. Молода людина в юності своїй більш бурна, в неї більше емоцій там, і тому рахувати, що щасливим буде те життя, де в людей різні світові погляди на певні річі, речі, і саме головне, вони ці речі переживають по-іншому емоційно, я не можу рахувати, що це буде правильно особисто. Так? Тобто ми теж ну, допускаємо цей ценз, я так особисто з своєї точки зору рахую це десять років максимум різниці. Тому що те все, що більше, це вже буде, мені здається, неправильним.
Неправильно. Чим керуватися при виборі, при виборі своєї половини? Є таке поняття серед людей, як характер. Ви дуже добре відмітили, отець Віктор, про те, що не треба звертати увагу на фізичну сторону людини. Тому що фізика, красота, вона не просто пропадає, вона стає другорядною, відходить на другий план, коли людині виповнюється, там, наприклад, сорок, п'ятдесят років, шістдесят. Разом з тим людина живе, перш за все, з людиною, з її примхами, як ви сказали, з її плюсами, з її мінусами. Напевно, і в тому сила є сімейного життя, що треба терпіти.
Так.
Як один із святих отців сказав, правильним і е, е, буде, власне, поступок тієї людини, яка перша простить, яка перша витримає цей удар, і, хоча вона буде і права, але скаже, що я не правий заради збереження миру.
Так.
Я одного разу читав письма, є такий архімандрит Йоанн Крестьянкін, і він писав таку фразу, що коли ти посварився з жінкою, і ти лягаєш спати, і вона з тобою не розмовляє, по твоїй причині ти винуватий, то скажи їй хоча б на, на ніч добраніч.
Так.
Навіть нехай вона тобі не скаже у відповідь нічого. Зранку ти побачиш, що людина стане іншою. Тобто йде мова про те, що якщо є в сім'ї якийсь конфлікт, його треба згладжувати, перш за все, через призму віри і Бога. Але чим керуватися все-таки при виборі своєї половини? Звичайно, тут вступає в силу таке явище, як молитва. Іноді ми молимося, але все рівно не вибирає людина того, кого ти хочеш. Тому що ми не отримуємо того, перш за все, можливо, по нашій слабій вірі Бог нам не дає. З іншого боку, Бог нам дає ту людину, яка є громо таким відводом, щоб один має характер повільний, такий меланхолічний, а інший характер має динамічний.
Угу.
Як вибирати таким людям? Іноді зустрічаєш навіть в церковному середовищі людей, які ну, зовсім вони по характеру плюс і мінус, але разом з тим вони в гармонії живуть. Як тут бути молодим людям?
Угу. Я думаю, отець Олександр, що тут буде доречно сказати, що двоє молодих людей – це мають бути люди, які один одного доповнюють. Ну, наприклад, якщо один гарячий, то буде дуже добрим, якщо другий буде холодним. Ну, мається на увазі темперамент один холерик, так, другий буде характеру, скажімо, флегматичного або навіть меланхолічного.
Так, так.
Так само, якщо, наприклад, один меланхолік, то, ну, якщо уявити, що інший меланхолік, то вони постійно будуть двоє плакати <laughs> над всіма питаннями, і тут потрібна людина, яка життєрадісна.
Так.
Так? Це якось, ну, сам факт е, сімейного життя, він говорить про те, що мені з цією людиною добре. Чому? Тому що щось мені не вистачає, а людина мене цим заряджає. Плюс-мінус. Навіть проста батарейка, яку ми вставляємо в якийсь прилад, вона працює там, де ми знаємо цей закон фізики, так? Так само і в такому житті, мені здається, це так само.
Е, якщо б тут сидів у студії серед нас психолог, він би, напевно, зараз сказав таку фразу обов'язково, що так в житті трапляється психологічно, що люди з іншими різними характерами їх притягує.
Так.
Оце іншість іншого його притягує. Отець Віктор, ми є священнослужителями, і є багато людей, які, яким є вже двадцять сім, понад тридцять років, вони не можуть знайти свої, собі половину. Особливо від цього переживання страдають більше дівчата все-таки.
Угу.
Тому що жінка, вона є по природі, по природі мама, і вона мусить реалізувати себе в статусі матері. І кожна дівчина, вона глибше, я в триста процентів переконаний, переживає оцей іменно процес знаходження своєї половини. Як бути людям, які вже є дорослими і не знаходять себе, навіть молячись до святих?
Приклад людей святих, які для нас є ідеалом в тому, що ми маємо їм подражати, їхньому життю, показує нам, що в всьому нашому житті потрібно повністю довіряти Богу.
Угу.
Потрібно так жити, щоб повністю себе поручити в руки Божі. І хай Господній цей промисел, як ми його називаємо, так, це те, що Бог нас як веде в нашому житті, з якими людьми нас знайомить, в які обставини нас ставить, це все не просто так. Показує приклад цих святих, які ми читаємо в життях. І раз Господь не дає нам таку можливість, значить для нас це краще. Є багато, багато прикладів, коли люди вимагали від Бога через молитву, прямо так просили настойчиво, я хочу ту чи іншу людину, прямо навіть вказували яку, і потім вони це отримували і потім дуже шкодували за це. Часто людина не бачить, чому їй Господь не дає, але Господь знає чому. Можливо, Він тебе оберігає цим самим від якихось інших життєвих негараздів, які тобі зовсім не потрібні.
Угу.
І ти не знаєш, що би тебе чекало, якщо би ти одружився чи одружилася. І тому я завжди говорю таким молодим людям, які ніяк їм не виходить так знайти іншу половинку, ви довіряйте Богу. Це взагалі принцип християнина в любих речах. Більше довіряйте Богу, ви моліться. А буде молитва, Господь обов'язково вас певними обставинами Він це може зробити, познайомить з тою іншою людиною, яка буде вам необхідна.
Одним словом, треба Потоваришувати з Христом поближче, так, дійсно, щоб був результат. Шановні глядачі, нагадуємо вам, в ефірі програма «Духовні обрії». Дякуємо вам, що ви не перемикаєте, є з нами. Ми сьогодні говоримо з нашим гостем, протоієреєм Віктором Палошем, головою відділу у справах сім'ї та молоді, настоятелем храму на честь святого Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського на тему «Ми розлучаємося». Ми підняли цю тему через дуже динамічний в останній час процес звернення громадян з приводу сімейного життя, розлучення, як бути, як зберегти сім'ю. І ми ще сьогодні торкнемося таких питань, чи, роз, чи розвінчує церква людей, як це відбувається, для чого це робиться і взагалі чи це можливо по природі. Ми продовжуємо нашу програму, нагадаємо вам, ви на своїх телеекранах зараз бачите електронні скриньки, поштові скриньки, на які ви маєте можливість надсилати свої побажання і питання. Також ви бачите оновлений сайт Мукачеве Church точка ю а, де ви завжди в архіві зможете переглянути наші телепрограми у записі. Е, Отець Віктор, як людині зрозуміти, віруючій людині, яка по-справжньому вірить в Христа, яка є реально практиком церковного життя, що це її половина? Іноді буває таке, ти зустрічаєшся з дівчиною, чисто, світло, все проходить, але якісь є сумніви. Як побороти ці сумніви і е, навіть не побороти сумніви, як в цих сумнівах розібратися? Чи це добрі сумніви, чи це від лукавого, чи це твоя половина. Іноді буває таке передвесільний такий синдром. Все добре, йде по протоколу, вінчання призначене, розпис є, костюм купив, почуття, все нормально. І буває місяць-два перед тим ти вже починаєш там е, різні думки виникають, вагатися. Як людям розібратися з цими думками і поставити крапку, що це твоє?
Так, справді, ви знаєте, це не тільки в цьому питанні, це в всіх таких важливих питаннях, особливо духовних. Ми знаємо, священики, у нас таке саме відбувається іскушення перед тим, як ми маємо рукополагатись.
Так, так.
Ті, хто йде в монашество перед монашеством.
Це щось таке, так.
Мені здається, уже коли це справді накануні, як ви сказали, все вроді би вже вирішено, вже відбулось сватання, так, все вже там зроблено, і тут пару днів, умовно скажемо, залишається до вінчання, і людина починає щось відчувати, ніби це щось не то, то не моя половинка.
Так, так.
Ми кажемо, це, оце вже якраз тут потрібно відкидати і розуміти, що це справа вже самого дьявола, який старається любу річ спотворити. Ми знаємо, як він підступно спокушав подвижників, які йшли в монастир, і він звідти їх тянув в мір, тому що от в тебе там батько голодний, іди, а ти тут в монастирі молишся, іди краще зароби гроші, батькові поможи.
Мо, так.
А потім, коли людина слухала ці помисли, так, відходила, то він її там обмишляв іншими спокусами. Так само навпаки ми знаємо, так, молода людина, яка, наприклад, хоче тільки побратись, дьявол її може смущати, можливо, це навіть тобі в монастир треба йти, там інші предлоги ставити. Тому в такий час ми кажемо вже на це не зважати, а довіритись Богу, довіритись тому рішенню, яке вже було прийнято трішки раніше.
У вас у пастирській практиці були пари, які говорили таку фразу «У нас любов з першого погляду»?
Звичайно, тільки в моїй же пастирській практиці я їм завжди говорив, що це відчуття дуже не є стопроцентним. Ми розбиралися з ними, потім люди це бачили, тому що ось така, як ви кажете, любов з першого погляду – це не любов, а це закоханість, так, влюбленість по-російськи, яка має таку суттєву різницю між любов'ю і оцею, ну, між коханням і закоханістю.
Закоханістю, так.
Яка це різниця? Людина, яка кохає, вона дає любов. Що таке взагалі любов? Любов – це синонім слова, слова жертва. Де нема жертовності, нема любві. А от закоханість – це коли людина собі получає, хоче сама получити, насолодитися тим, що інший її кохає. Тобто не від мене йде, а до мене йде. От часто ми закохуємося з першого погляду, це саме те, що мені сподобалася дівчина, наприклад, так, і я відчуваю то, як мені буде добре там от з такою дівчиною, да, це знову ж мені егоїзм, я, мені буде добре, о, яка красива, чи яка там, не знаю яка.
Ти використовуєш цю.
І взагалі я запитую, а от по чому ви можете доказати, що ви любите цю людину? Ой, в неї там найкраще волосся, в неї найкращі там губи, не знаю що. Я кажу, коли такі чіткі зовнішні орієнтири, що там за то я люблю людину чи за то, це вже означає, що ця людина не любить, вона закохалась, але не кохає.
Угу.
Тому що от маму ми запитуємо, от, наприклад, моя мама, можливо, симпатична, але ваша чи навпаки може бути ні. Але ви ж любите не тому, що ви кажете, моя мама красавиця, так? Вона там може в журнали на, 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 йти на, на обкладинку. Ваша мама може взагалі бути некрасива, ваша мама навіть може бути злою людиною, так? Але ми її любимо, тому що вона наша мама. І це такий важливий момент, що коли ми знаходимо свою половинку, і ми тільки що сказали, вона нас доповнює, нам з нею добре. Наша душа відпочиває в цей момент, коли вона біля мене, чи я говорю з нею по телефону. То нам важливо сказати, я її намагаюсь любити, так? Тому що ми зараз про це поговоримо, що любов приходить з часом, справжня любов. Намагаюся її любити тільки тому, що вона в мене є. Я не знаю чому. Я не можу сказати, що в неї там фігура, чи в неї там волосся, як я казав, чи в неї така вона красива, але мені просто з цією людиною добре.
Угу. Уютно, так.
От така от, е...
Критерії. Отець Віктор, дуже гарно дякуємо за таку повну, повну відповідь і глибоку відповідь на дуже непросте, скажімо так, питання. До нашого ефіру, до закінчення ефіру, на превеликий жаль, залишається кілька хвилин, буквально одна хвилина. У вас є можливість е, сказати слова побажання нашим глядачам. І нагадуємо вам, шановні глядачі, що це лише перша частина нашої програми. Другу частину дивіться в наступних наших програмах. Отець Віктор, будь ласка.
На жаль, час був обмежений і справді, як сказав отець Олександр, в другій частині програми ми відкриємо іншу сутність, зокрема про зовнішні стосунки, скажімо, до шлюбного періоду, чи вони можливі, чи неможливі, і також в сім'ї. А також я хотів би побажати, щоб справді ви знаходили своїх закоханих людей по словам, які містяться ще в старозавітньому часі в Біблії. Це слова премудрого Соломона. Він каже, краще жити з львом в клітці, ніж сварливою жінкою в домі. Так само це можна віднести і до чоловіка жінкам, так, це до чоловіка, який, наприклад, постійно приходить агресивний додому, гнівливий. Вибирайте людей, з якими вам буде добре, вибирайте їх добре і вивчайте їх у тому періоді, поки ви ще не одружилися.
Гарно дякуємо, отець Віктор, за те, що прийшли в нашу студію. Шановні глядачі, до наступної програми, в якій буде продовження теми, ми розлучаємося. Нехай Господь береже вас, бережіть свої сім'ї, бережіть своїх дітей, бережіть самі себе. Вірте в справжнього Бога. До наступних зустрічей.